Міністр внутрішніх справ України вважає свою відставку через події у Врадіївці несвоєчасною. Про це Віталій Захарченко повідомив у ході прес-конференції.
Ті зміни, ті напрацювання, які ми хочемо провести, носять системний характер. Сьогодні у такій ситуації непростій, недоречно робити які-небудь політичні заяви. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко.
Водночас Віталій Захарченко зауважив, що більшість працівників відомства – чесні й порядні люди. І на переконання міністра немає необхідності проводити переатестацію всіх працівників М В С. Це ситуацію, на думку міністра, докорінно не змінить. Захарченко зазначив, що за кілька днів своєї діяльності у Врадіївці спеціальна робоча група М В С отримала заяви від вісімдесяти місцевих жителів, які раніше побоювались повідомляти про правопорушення в районі. Кінцевий звіт щодо ситуації на Миколаївщині Віталій Захарченко чекає від керівників центрального апарату М В С у суботу шостого липня, після чого відбудуться необхідні ротації. На думку ж екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, відставка – особисте право кожного. А щодо роботи відомства загалом, то його слід не реформувати. Потрібно ліквідувати всі правоохоронні органи.
Необхідне повне переливання крові, в тому числі з застосуванням детектора брехні, як це робилося в багатьох країнах. Треба провести люстрацію тисяч слідчих прокурорів та суддів, які причетні до встановлених Євросудом тисяча з лишнім порушень прав людини в Україні. Після цього треба через детектор брехні набрати новий персонал, який візьме на себе зобов'язання декларувати доходи, видатки сім'ї щорічно, а також погодиться на провокацію хабаря з боку відповідних спецслужб.